Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нас судитимуть, сказав Зеленський журналісту Шустеру, мабуть, натякаючи, що після війни в українців буде до нього дуже і дуже багато питань. Що ж, день народження Зе, пише телеграм-канал Печерський пагорб. Я був противником Зеленського ще до того, як він став президентом, але маю визнати, у реалі президентство виявилося гіршим за геть чисто всі мої побоювання. Скоро 5 років, як ця людина керівник моєї держави. За цей час один із моїх дядьків помер від ковіда, ще одного з того світу витягли буквально за волосину. Пригадуєте, як Зеленський обіцяв, що Україна вчасно матиме найкращу вакцину. Насправді українців почали вакцинувати пізніше, ніж населення Зімбабве. А пригадуєте міністра Степанова, який ледь не угробив текстиль «Контакт» виробника костюмів біозахисту для лікарів, коли розірвав контракт всупереч його ж пунктам. Виробника втягував тоді фонд Петра Порошенка, який викупив усі ті костюми і передав лікарям, а костюми біозахисту, законтрактовані Степановим, прийшли невчасно і не тої якості. І Україна ще була змушена судитися з китайськими виробниками. Пригадуєте, як Зеленський обурювався втратам ЗСУ під Іловайськом, а не забули, як в Україні вмирало по два Іловайська на день протягом кількох місяців від того ж таки ковіда. До речі, як відповів Степанов за ті свої дії, що ніяк. Тут новина з'явилася, що країни Балтії та на кордоні з РФ починають будувати глибоко ешелоновану лінію оборони з 600 бункерів. У нас Шмигаля голоси, що Україна наразі будує трирівневу лінію оборони. Пригадайте, будь ласка, скільки оборонних споруд побудовано за 3 роки президентства перед вторгненням. Особливо у 2021 році, після того, як наприкінці весни Москва на нас ледь не напала, а коли Зеленського про загрозу вторгнення приїздив попереджати особисто керівник ЦРУ, де поділися шелочні дивізіони на Київському водосховищі. Чому аеродром Гостомель обороняли срочниками Нацгвардії? Чому прохід на Чонгарі захищав аж цілий один батальйон морпіхів неповного складу проти всієї російської армади? Часом не через шаттл із помпою запущений Верещук. Чому ворога ЗСУ були змушені зупиняти на околицях міста Ірпеня, Чернігова, Охтирки, Харкова, повних мирних мешканців? Я можу поставити дуже багато питань, чому минуло 5 років президентства, з них 2 роки я служу в ЗСУ і службі моїй кінця краю не видно. Тим часом у центрі Києва не проштовхнутися від натовпів непридатних. Моє рідне місто Запоріжжя стало прифронтовим. Місцини, до яких я любив їздити, відпочивати у відпустки, тепер захоплені ворогом. Я рік воював на фронті і мусив сам себе забезпечувати безпілотниками, на яких працював. Через волонтерів я нині навчаю солдатів водити БПЛА, командири у бригадах відправляють солдатів з автоматом на передову. Ми ж багаті, якщо ви не в курсі. За кордоном частина моїх близьких родичів, за кордоном уже чимало справді дорогих мені людей. Я не знаю, скільки ще я та мої рідні страждатимемо від війни, бо наші стосунки із західними союзниками пройшли складний шлях. Від нам дають все, що просимо, до нам не дають практично нічого. Це дипломатична перемога Президента Зеленського, як хтось не збагнув. Ви дочитали до цього місця? Скажіть, за що мені любити такого президента? Ні, за законом я мушу виконувати його накази, і я виконую. Не тому, що я люблю його, тому що захищаю Україну. Та чи буду я такого президента поважати? Власне, за що? За які досягнення? Що я хочу побажати Володимирові Зеленському? Бажаю сил, бо я переконаний, скоро прийде той час, коли ціну йому усвідомить абсолютно більшість українців. Коли його акторська харизма більше не працюватиме, тоді йому доведеться прийняти реальність. А для цього знадобиться багато сил, вже повірте. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.